Друзі, всіх вітаю! Мене звати Дмитро, ви на каналі Work and Travel, і сьогодні ми вам покажемо живописний Чемегівський каньйон. Одразу вам скажу, що в принципі мітка в Google картах вас приведе на ось таку парковочку, де ми зараз знаходимося, як маркер, ось такий от будиночок з коричневим забором. І рушаємо далі, я вам покажу, як пройти на Чемегівський каньйон. По праву сторону від мене основна дорога, ми зараз йдемо по такій пішохідній зоні і через сто метрів буквально вийдемо на дуже-дуже файний і дуже гарний оглядовий місточок. Ходімо. В цей раз ми вдягнулися більше по хайкінговому, скажімо так. Е, також враховуйте, що тут температура трохи нижче, ніж там в інших селах, бо тут ми трохи, ну, на вершині, скажімо так, дуже свіжо, плюс річка поруч, тут і вітерець часто продувають, тому одягайтесь трошки тепліше. Ходімо, вам покажу тепер місточок з дуже файними фотозонами. Перша локація для фотозон ось проходить прямо під нашим місточком. Подивіться, там справа зліва є такі, ну, досить небезпечні спуски, а знизу досить такі пологі, рівнесенькі камені, і там люди проводять дуже файні фотосесії. І далі у нас, якщо повернути ліворуч, ви вийдете на гойдалку, там, ну, метрів шістсот-вісімсот, напевно, треба або пройти, або проїхати. Якщо повернете направо, ви потрапите на Чемегівський каньйон. Так як на гойдальці ми були, не скажу, що там прям супер, бо там будиночки будуються і таке, ну, не найкраща панорама, то ми направляємось на Чемегівський каньйон. Ходімо. Одна з перших локацій для фотосесії знаходиться буквально через п'ятдесят метрів, зараз покажу вам. Протягом усього маршруту ваше око буде тішити просто чарівний ліс з обох сторін, голос річки. Що ще треба, скажіть мені?
А перед тим, як ви побачите ці красоти, дякуємо Збройним силам України за можливість подорожувати вільною ненькою. Гарна локація, про котру мало хто знає. Маркер для вас, ось як починається ось такий от парканчик. Є в нас чудова локація для фотосесії або просто щоб помилуватись видами. Ходімо, покажу вам. А тепер направляємось прямо на каньйон. Найбезпечніший спуск знаходиться біля місточка. Ось справа від мене такий місточок. І тут у нас спуск. Там їх ще по дорозі багато, але вони такі більш небезпечні. А це такий найбезпечніший, скажімо так. Тому зараз я почну спускатися, і наша операторка покаже вам, як дістатися до гирла каньйону, скажімо так. Я тут, друзі. Екстремали можуть пройти по річці і фотографуватись прямо під місточком або біля скелі. Друзі, одразу нагадаю, що це заповідна зона. На жаль, рибалити тут заборонено. І також напишіть мені в коментарях, чи можливо в заповідній зоні так близько до берега будуватися. Цікава ваша думка, бо я не експерт в цьому. Зараз ми проходимо місточок якраз біля спуску до каньйону. Покажемо вам зараз панораму зверху і покажемо ще одне цікаве місце. Друзі, ось і обіцяна локація, за котру я казав. За словами місцевих, це один з колишніх міністрів вирішив собі відбудувати ось такі маєтки, але приватизувати не вийшло. І вони просто стоять покинуті. Зараз ми вам покажемо, в принципі, така ж цікава локація. Ходімо.
Друзі, дякуємо за перегляд. Пишіть у коментарі, куди нам відправитись в наступну подорож. Пишіть також в коментарі, що ви думаєте про тих, хто забудовує, скажімо так, так, такі заповідні зони. Донатьте на Збройні Сили України. Слава Україні! А Путін гандон!